Ви знаєте, якби таке сталося, то супер сукня, супер тепла, і вона б стала в нагоді. Тобто це такий варіант домашній, не офісний. Як у вас, напевно, що ж є якийсь домашній зручний одяг теплий, то це саме той варіант. В принципі, якщо пам'ятаєте, кілька років тому було модно із таких крупних товстих ниток в'язати кардигани і чоловічі, і жіночі. От, то це можна використовувати ті мотиви і в'язати з Alize Puffy Fine, але тільки беручи до уваги, що вони не тянуться. Це треба тримати просто у фокусі цей момент, що не можна прям всі візерунки використовувати, а тільки ті, які будуть гарно виглядати у збільшеному розмірі. Йой, дивіться, коли йшла у ту сторону, загубила одну петлю і пров'язала дві петлі на одну. Ай-яй-яй. Зараз швиденечко трошки розпусти. <laughs> Ось. Бо не треба поспішати, треба робити якісно.
Файно є. Дуже мені подобається. Плести з таких ниток дуже мені подобається. А ще одразу бачиш, як вимальовується результат. Одразу це для нетерплячих. Така, по-перше, розмінка така і масаж для пучечок пальців. А по-друге, це справді одразу бачиш. Одразу така краса. Але, друзі, навіть у такій справі все одно трохи терпіння не завадить, тому що все ж таки треба витратити кілька днів на те, щоб була файна річ. Хоч тут і великі петлі, все одно це за один вечір не зробиш. Файно. Тепер нормально виправили вже помилочку. Це ж треба. А просто замріялася і дві петлі вділа на